Вітаю на моєму каналі любителів орхідей. І сьогодні хочу показати, як у мене квітувала чудова катлея Sagarik Wax. Її квітування було досить несподіваним для мене. Придбала її у групі орхідеїстів у Вайбері влітку дві тисячі двадцять другого року. У той період скупала бажані орхідеї як навіжена. Мабуть, то була така боротьба зі стресом. А заквітла ця рослина влітку дві тисячі двадцять третього року. І я б не сказала, що туберідій, з якого вона процвіла, був обіцяючим квітування. Він був коротшим за попередній і досить тоненьким. До того ж, після отримання рослини поштою виявилося, що вона скинула багато коріння, тому рік вона нарощувала кореневу масу, тож нічого не обіцяло швидкого зацвітання. Але якщо вже рослина вирішила зацвісти, її вже не зупинити. Аромат, дійсно, як і заявлено, з'являється на третій день розкриття квітки. Щось схоже на спеції нагадує аромат шоколаду. Досить сильно пахне на сонці. Квіти глянцеві, блискучі, темно-вишневого кольору, щільні, але не завжди вдається вловити справжній колір на камеру. Тримаються квіти досить довго, але точно не пам'ятаю скільки. Разом із катлеєю Sagarik Wax я купувала маленьку поділку катлеї Firefox. І пані Любов надіслала мені разом з рослинами, які я в неї купувала, дуже щедрий подарунок. Так, вона попереджала мене, що покладе у подарунок смаколики для рослин. Але я ж ніяк не очікувала, що їх буде так багато, ще й лист. Це було дуже приємно. Після отримання рослин я зазвичай їх витягую з горщика, щоб оцінити загальний стан. Не завжди, але коли є підозра, що щось не так, перечуття щодо рослин обманюють мене рідко. Тому я дуже рада, що пересадила рослини у інші горщики та у свій ґрунт. Досить помітно, що попередня власниця любить свої рослини, і Sagarik Wax вона продавала лише тому, що в неї він не цвів. Таким чином мені дісталася доросла, доглянута рослина, готова до цвітіння. Вважаю, що мені дуже пощастило. Ця квітка варта бути у колекції. Дякую за перегляд. До зустрічі!